Ох, нагрілась. Ну що ж, всім привіт! Сьогодні простий відеоролик, просто показати, як проходить мій будній день. Сьогодні мені дали завдання зробити сковородку з диска борони, тому зараз сюжет про неї спочатку. Колись було відео, як я її вже робив, тому я робив по такому самому принципі, тому я нічого не хочу розказувати, що як саме робити.
Зі мною, де зараз ти, на якій висоті, довжині, широті, з якої сам на сам на цій же вулиці, а тепер не знаю вже, як воно забудеться, і знову між собою той самий спір, далі треба йти, це кінець, вже повір, зранку кава, без змін, скролю стрічку новин, не сиджу у тюрмі з чотирьох бетонних стін. Знати хоча би де ти, з ким ти, від кого в'януть на підвіконні квіти, всі листи до тебе, куди подіти, надіслав би усі, хоч вночі на таксі, знати хоча би де ти, як ти, і чи до того це було то варте, зараз хто тебе на ніч обіймає, і як таке буває, що тебе немає. Запитай, як живу, маю звичку нову, наберу і зітру, напишу і порву, 50-50 нормально, і начебто як на плаву. Ні, не хочу назад, почуття вже на спад, з ким тепер навесні, хто приходить у сні, вибачай, але ні, не
І це в мене зайняло роботи десь на годинки-дві, але в нас виключають світло, тому я зробив десь на протязі 2 днів. Тому зараз, якщо виключають світло, я вирішив купити отакий для прикурювача зарядне і купив крокодильчики. І зараз хочу їх просто припаяти до них і брати світло з акумулятора автомобільного. У мене є ось така лампа. Всі такі знають. У нас світить дуже яскраво, тому я хочу, щоб в мене було світло як днем. Хоча я багато чого не можу робити, тому що без електрики більшість справ відкладаються. Але все одно дуже корисна річ. Коли я її використовую, повербанку вистачає лише десь на пару годин, десь 5 годин він буде світитися, ця лампа буде світити, а от від акумулятора буде в рази довше, тому що там 60 ампер і це суттєво більше. Тому зараз я також буду паяти це, спаяти і хочу показати вам. Тому що, ну, звичайно, ця ідея не оригінальна, давно вже всі так робили, але все одно, можливо, хтось не знає.
тобі думок, я нормально, все ок. Знати хоча би де ти, з ким ти, від кого в'януть на Квіти, всі листи до тебе, куди подіти, всі хоч вночі на таксі де я ти, і чи до того це було того варте, зараз хто на нічого немає.
Так, і в мене залишився отакий на 9 ампер акумулятор від МТшника. Не знаю, для чого я його купляв. Але може зараз стане в пригоді. Але, звичайно, 9 ампер це не дуже так багато. Так, ось телефон підключили. Беремо ці крокодильчики. Це плюс, це мінус. Хоп. Так, тут світиться, ну щось. А, що відійшов. О, все. І все працює. А ну зараз ще попробувати, чи буде працювати ця лампа. Раз. І все. Все працює. Тепер в мене ця лампа буде світити декілька годин, навіть декілька днів, мабуть. І також у нас сьогодні покатушки, тому що випав сніг і взяв морозець. Тому МТшник з двигуном від мотоблока, думаю, дуже хорошо себе проявить і трошки дамо боком. Ну що ж, приступаємо. А ти підписуйся на канал, дивись другі мої відео, став вподобайку і не переключайся. Ух, сніжку навалило. Так, як бачите, все в снігу. Зараз хочу показати, як МТшник заводиться в холодну від газу. Так, відкриваємо вентиль. Напускаємо трохи газу в карбюратор. Оп. Виключаємо передачу бажано. І зажимаю повністю газ і пробую заводити. О, тяжко, тяжко щось. А ні. Трохи газу треба. Так, хочу показати, що ще снігу повно, тому дійсно на холодну. Я не розумію, звісно, чому він так не мерзне, цей газ, але працює дуже добре. Задню.
Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. Можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати.
Як бачите, все прекрасно працює. Фух, тільки то, що холодно дуже. Але МТшник на газу дуже хорошо себе показує. Нагадаю всім, що це МТ 1036 з двигуном від мотоблока. Тому дивіться друге відео, як я робив це все. На каналі є дві частини, як я переводив на газ і як робив його з самого нуля. Тому і також підписуйтесь і ставте вподобайку. Також хотів би виділити пару слів для буржуйки. Що я можу сказати, другий балон дуже суттєво збільшив КПД. І так само збільшило КПД ця глина, тому що зараз до неї вже не можна доторкнутися, хоча я палю десь годинки дві. І гараж дуже добре прогрівається. В тому році я робив завжди вдітий, дуже закутаний, а зараз я працюю зовсім, куртку я знімаю, і якщо виходжу, тоді вже вдягаю. Ну, як звичайно, аж приємно працювати. Тому ця інформація може і корисна комусь. Ну що ж, а на цьому вже будемо закінчувати цей відеоролик. Це був як відеоблог, я хотів показати, як проходять мої будні дні. Зараз в мене вже світиться лампочка, яку я зробив. Змонтував вже майже ролик і вирішив записати кінцівку. Тому далі буде тільки краще. Підписуйтесь на цей канал, ставте подобайку, дивіться другі мої відеоролики. А з вами був Чернецький. До нових зустріч. Не прощаємось.
Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. Можна писати, неможливо зіграти.